Вітаю! Приїхав до свого клієнта Романа. Вітаю, Романе.
Привіт, Василь.
Він третій із друзів, хто замовив у мене причіп, і я тільки потім дізнався про це. Біля нас стоїть причіп Урса, модель у нас Оптіма два з половиною на метр п'ятдесят. В досить хорошій такій нафаршированій комплектації. Зараз покажемо деякі моменти, нюанси допрацювання, які зробив Роман своїм батьком паном Володимиром, з високим тентом. Стандартно всі в мене замовники ставлять посилене сцепне на тонну чотириста, але тут фішечка яка?
Справа в тому, що спочатку хлопці стикнулися, які перші взяли причіп, з тим, що квадрат всередині, коли починаєш закручувати болти, зажимаєш, починало зжимати трубу гнути. Хлопці зробили всередину трубки по вертикалі для того, щоб не згинало.
Далі мені
А так як мене батько моторист, дизельщик, електрик підводних човнів, він каже: слухай, нащо нам робити ті вставки, якщо треба все рівно зафіксувати нормально цеп. Батько зробив з пластини дев'ятиміліметрової, вирізав під низ, під дишель повністю по розмірах, по довжині, по ширині, з такими вухами, і ми зафіксували ці, цей е, ланцюг вже до безпосередньо до нормальних вух, до нормальної основи, і це дало можливість нормально зажати болти, таким чином, що нічого ніде не зігнуло. Далі ми дозамовили запаску, батько також зафіксував і сюди зробив, щоб в будь-який момент, якщо треба було, ми могли до неї залізти. Наступний етап – це чехол обов'язково, бо стоїть вода всередині, то вже от.
буде ржавіти, це точно.
Ми вирішили, що треба накинути захист на колесо. Ну і приємний сюрприз від Василя, він мені привіз, подарував ручку. Тепер буде зручніше перекатувати, під, підфіксовувати його. І коли механізм сам відкручуєш по відкатному колесу, він не буде падати вниз, що не будеш його там виловлювати.
Так, він провалюється, так тепер буде зацеплюватись.
От. Оптика, звісно, дуже зручна штука. В білим днем їдеш, видно, чи в тебе включені габарити, чи ні, тому що фонарі дуже класно,
Ріжки стопи.
ріжки стопів дуже класно відсвічують. Сонце, не сонце, білий день, їх видно, що вони працюють. Тобто ти орієнтуєшся, що в тебе з габаритами все добре, ти не переживаєш, що тобі ззаді хтось буде сигналити або хтось віде. Тобто сто процентів знаєш, що воно працює.
Так.
Плюс дозамовляв, я просив Василя отакі
Дуже крута штука.
такі от ноги.
Зазвичай їх використовують в будинках на колесах.
От.
Вони телескопічні.
Так, ну, крутиться легко, але треба ключ взяти. От, вона фіксується, вона вже нікуди не втіче. Вони неймовірно потужні. Ми з батьком на рибалці, коли зафіксовуємо прицеп, то е, фактично як лебедка, під, як, як домкрат піднімає колесо. Якщо більше крутити, воно підніме.
Ого.
Фіксується він автоматично тут, з одної і з другої сторони ідентичне колесо.
Зафіксовує під любу, ну, під любу поверхню фактично стає. Ну, можна там щось ще підкинути, якусь дошку, якщо там ґрунт м'який. Але по факту дуже зручна штука. Плюс, коли ти її складаєш, вона от втікає вперед, перевіряєш, підфіксовується. Це можна піджати, піджимається, воно тоді взагалі рухатись не буде.
На болт.
Оця система повністю защолкується, сто відсотків розумієш, що в тебе нога не випаде. Досить, досить міцна пружина, яка сто відсотків закривається.
У нас високий паяний тент. Ось вони таки поставили собі мати, бо їздять на рибалку, щоб було і м'яко, і тепло. Це мати для залу, для залу спортивного.
Це спортивні, так.
Зараз, до речі, поміряємо ще й всередині розміри, будете чітко розуміти, які розміри фактичні всередині саме такої моделі два з половиною на метр п'ятдесят. У нас оптика задня просто на, е, польська на лампочки, але Роман каже, що недостатньо.
Польська.
Каже, все-таки підсвітка, ось зліва і справа, підсвітка номерного знаку. Тобто
Урсі треба на то звернути увагу. Задалеко підсвітка, ввечері номера не видно. Треба доставляти сюди додатково світло, щоб не було претензій від поліції. Це вже також зауважив Павло з Романом. Вони ремонтують автомобілі, і оце вони побачили такі зразу моменти, що їм технічно воно впало в очі, і вони сказали.
вони доробляли теж? Чи ще не доробляли?
Так, вони доробили. Я вже докупив так само.
А, доробили?
Тільки ще Ромку не попросив, він то має довстановити. А так взагалі я задоволений. Перші виїзди показали, що ми можемо десь їхати нормально. Ну, тою машиною можна тягнути, принаймні, цей прицеп. Бо е, це розраховувалося під е, далекі подорожі. Там, е, привіт Кам'янець-Подільському, страшно люблю туди їздити на Бакоту, на, на, на річку. Це фактично було куплено для того, щоб можна було з сім'єю їхати туди на відпочинок.
Маленький будиночок.
Так, ну, для того, щоб нормально сісти в машині, отой весь гармидар, який стоїть під хатою, не, не, не тягнути з собою в салоні, то було зроблено, куплено прицеп, щоб, щоб можна було в салоні з комфортом їхати далеко. Тоді четверо нормально сідає і можна собі поїхати відпочити. Можна взяти воду і все, що потрібно з собою, снасті, вудочки, ну, все, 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 що треба абсолютно. Ну і в ньому можна перебитися абсолютно, один може там чи двоє може вільно спати.
Легко. При метр п'ятдесят так. Це як палатка. У мене палатка два двадцять на метр п'ятдесят, то для двох шикарно.
О. Власне, ті ноги на то й були розраховані, що можна буде зафіксувати причіп, що він не буде балансувати, що ти собі вільно в ньому ходиш.
Просто зазвичай в мене замовляють опорні стійки звичайні, які йдуть на трубку, а це просто система інша. Ну,
Ну, система проста і надійна.
Просто опорна стійка та шістсот гривень, а ця двісті.
Як, як на мене. Ну, але вона, по-перше, ховається добре.
Так, так.
Якщо би де якесь би там бездоріжжя брав, ну в будь-якому випадку до неї не достане. Тобто попадеш по-любому е- заднім отим бортом, но, але не ним.
Угу.
Тобто його не обірвеш, воно захищено нормально.
Так.
сто відсотків рекомендую. Закидаємо тент. Невеличке відступлення можемо зробити. Ми випадково взнали, що ми два земляка з Вінниччини <laughs> сьогодні.
Таке буває. <laughs>
Та. І, і батько був з Василем неймовірно здивований.
Получається дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять. По ширині у нас виходить метр сорок дев'ять і один, метр сорок дев'ять і два. Отак по ширині, щоб ви розуміли. По висоті борт виходить у нас
Саме головне, що довжина співпадає, тому що я вчора е, гіпсокартон два п'ятдесят зайшло, ну якраз борт закрився, ніхто нікуди нічого не, не зайвого, абсолютно.
так. Чітко. Ось. Покажи, будь ласка. сорок п'ять сантиметрів висота. Тобто так, якби ця модель пишеться сорок шість висота борту, але по факту сорок п'ять, щоб ви розуміли. Висота в нас приблизна від землі до підлоги, до платформи п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість сантиметрів. На колесах чотирнадцять Е, чотирнадцять ер, сто сімдесят п'ять на шістдесят п'ять. Тут у нас чотири дуги, які захищають пластикове крило. Пластикове крило тут я рекомендував з думкою про майбутнє Романові. п'ятнадцяте тут крило йде.
п'ятнадцятка буде в будь-якому випадку вища.
Да, п'ятнадцятка, да, якраз буде нормально.
Ми не знали, як буде з машиною, щоб не було е, баланса в сторону, щоб причіп піднятий догори, е, сівша попа або навпаки, щось сіло вперед, щоб рівно, щоб рівно йшов прицеп. А вийшло так, що на чотирнадцяти колесах з крузаком воно якраз попадає в, в, повністю рівно він стоїть, відповідно чотирнадцять можуть бути.
Дивимося по висоті. Так, типу, рахується, що це в нас висота йде метр п'ятдесят з високим тентом. У нас тут виходить метр сорок сім і вісім до, е, до поперечки, да, до цієї квадратної е, трубки.
вісім. Поперечки.
А до верху то буде метр сорок дев'ять і п'ять, щоб ви розуміли. Тобто тут розмір чуть менше, ніж метр п'ятдесят. І те, що я всім рекомендую, чому, наприклад, Оптіма, оце, оцей парапет, оце бельце, не знаю, як це назвати, воно дуже класне в тому плані, що ви можете вантаж такелажити, прив'язувати. Отут, до речі, в Романа немає такелажних петель. В мене батько теж замовляв причіп собі.
Скоро будуть.
А, скоро будуть все-таки.
Ну, е, я спереді хочу поставити, тому що є, ну, там, такі рибацькі коробки, все, що я хочу з собою тягнути, щоб воно в прицепі не пригало, то все-таки підфіксовувати.
Вирішив ставити. Угу. Угу.
Ну, але це з часом я, ну, подумаю, де саме перше розміститься весь мій груз, що я, що я вожу постійно, я тоді буду знати точно, де його треба буде просто врізати.
Угу. Вони на, бол... на болти до поперечних балок, бо тут, виходить, де сім балок іде, починаючи від оцеї, якщо ми її будемо рахувати ніби балкою, да.
Ну, ми бачимо по закльопках, от кожна йде поперечка.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну, потім побачимо з часом. Так, я задоволений. На...
У нас виходить задній клапан. У нас тут відкидні передні борти, задні. І це, нагадую, це вже йде модель, да, платформа, тобто бокові борти тут з'ємні, і відповідно можна мати платформу причіп.
З'єм... З'ємні борти. Велика подяка Васильові за те, що порекомендував, підсказав, що як взяти, які є плюси, які є мінуси. Дуже дякую
Дякую, Романе, за довіру і за замовлення.
за, за допомогу. Ну і велике дякую моєму батьку, який е, доробляв ці речі. Пер, першокласно причому доробляв і, не дивлячись на свій вік, він в строю. Дякую тобі.
Хочете прицеп, прошу телефонувати, порекомендую, проконсультую і замовити для себе варіант той, який підходить саме для вас. Бувайте здорові!
Тримайся. Дякую.
<laughs> Дякую.
Ну що ж, Василя ручка зараз нам буде в нагоді. Неймовірно легко підтягнути. Все, ми зафіксовані.
Обов'язково піднімаємо колесо. Я його ще навіть не так піднімаю.
Ми його, ми його фіксуємо, я його піднімаю повністю, і воно зафіксовується, щоб воно не крутилося.
Ще вище. А, так, так.
Все, колесо зажате, воно тепер не буде крутитися. Зажати тут. Василю, тобі треба сісти за кермо і показати за керма, як видно, шофер буде бачити абсолютно габарити світять так, що де зараз сонце світить.
А. Угу. Ну, так.
І ми бачимо габарити при сонці світять, причому дуже класно світять.
Зараз.
Сідай.
Ось у нас так виходить. До речі, колеса в прицепа чуть ширше виступають, десь по п'ять сантиметрів ширше, ніж в цього прадіка.
Дасте ради вдвох.
Тобто ми не бачимо денних ходових вогнів, які йдуть спереді на причепі, але зато ми бачимо ріжки стопи, там ось він той світлий денний ходовий вогонь.
Добре. А куди ви хочете? Туди до Віті везти? Оптика дуже, дуже зручна штука, ввечері їдеш, не переживаєш.
Кого цікавить файний і надійний причеп, прошу звертатися.